Привіт! У цьому відео ти на каналі Якийсь дядько, і у цьому відео якийсь дядько тобі розкаже, типу, що таке одна мілісекунда, реакція матриці, що таке реакція людини, як це все зв'язано з пінгом, і, що, і чи вирішують триста шістдесят, двісті сорок, сто сорок чотири герци, понад шістдесят герц, і на який вплив. Так як там дуже багато всяких нюансів і так далі, чи є input lag процесора, відеокарти, що таке час кадр і так далі. Ми це все створимо, так як це багато разів говорилося, ми створимо одну симуляцію, посчитаємо всі таймінги, всі пінги і при, ну, будемо бачити, чи, наприклад, наскільки впливає одне то і одне інше. Ми створимо таку ситуацію, е, чисто дослідницьку, де будуть два персонажі, в одного один білд, в іншого інший білд, в одного один пінг, в іншого інший пінг. І ми подивимося, чи є в одного шанси проти іншого. Зробимо, будемо робити дослідницьку ситуацію на прикладі гри Rainbow Six Siege, геймплей якої ви зараз бачите на екрані. Тож, як вона виглядає. І на прикладі цієї гри ми повністю змоделюємо всю ігрову ситуацію і будемо бачити, що, як, за чим і для чого впливає. Тому розберемося з самим Т Т К в грі, з H P і скільки часу конкретно в мілісекундах, ну, припустимо, в стерильних умовах, треба для того, щоб один якби гравець зміг, типу, вбити іншого. Це тільки час відносно зброї в самій грі. Це без пінгу, без нічого. Ми беремо два персонажа, наприклад, Валькірія і Еш, беремо їхню зброю R C чотири M P X, беремо їхні H P, це вешки сто, в Валькірії сто десять, вираховуємо урон і швидкострільність за хвилину в M P X і в R шість, і в нас виходить, що в R чотири C треба, щоб нанести сто сімнадцять урона, ну той ж вбити, наприклад, треба три попадання чітких, а в Валькірії треба чотири попадання. То виходить, що так як е, вісімсот шістдесят скорострільність — це чотирнадцять пуль в секунду, то одна пуля е, має в районі сімдесят мілісекунд. А разом точно це двісті чотирнадцять мілісекунд. Тобто time to kill Т Т К в Rainbow Six Siege дорівнює двісті чотирнадцять мілісекунд Ash. Це при умовах, що всі чотири, всі три пулі попадуть куди треба. Не в голову, а просто в тіло. Ну, там ще є множителі, але ми вважаємо просто время. Далі у Валькірії двісті вісімдесят п'ять мілісекунд. Тобто вже плюс сімдесят одна мілісекунда, тому що їй треба попасти на одну пулю більше, а виліт одної пулі, ну, якби, займає приблизно сімдесят мілісекунд.
Того виходить так, що, наприклад, один гравець на Еш і той, що на Валькірії, то швидкість, з якою один може вбити іншого, відрізняється на сімдесят одну мілісекунду. Далі ми будемо прораховувати, додати до цих швидкостей повністю е, процесор, відеокарту, монітор, пінг і так далі. Так, почнемо тоді з того, як взагалі працює ігрове оновлення. Тож, наприклад, склалась така ситуація, що два гравці мають стати один перед іншим і мають побачити, ну, їхній кут огляду має пересіктися, вони мають побачити один іншого. Що, як це оновлення приходить до них і які затримки є, щоб, щоб це все зрозуміти, треба подивитися наступне. Тобто спочатку ситуація відбувається на сервері, першим ділом. Далі, ну, ми проілюструємо одного з двох гравців, якого пінг шістдесят мілісекунд. Далі, з, ну, з тою швидкістю, з тим часом, який є пінг користувача, за цей час, наприклад, за шістдесят мілісекунд, ці дані передаються в його мережевий пристрій, тобто мережеву карту. Після цього ці дані передаються в двіжок ігри, який обробляється процесором. І процесор теж тратить якийсь час на те, щоб обробити цю ігрову сцену, тобто внести ці зміни в ігрову сцену. І в залежності від того, скільки F P S процесор видає, як то кажеться, розкриття процесора. От, наприклад, може бути таке, що відеокарта триста F P S видає, але якщо процесор видає тільки вісімдесят там, чи сто, то в ігрі буде сто F P S. Но час, або якщо, наприклад, процесор видає триста F P S, а відеокарта сто, то все одно час, час обробки процесором буде такий, як триста, а не як сто. І гра буде все одно плавніше йти, хоча буде показувати сто F P S. Наприклад, цього процесора відгук він може видати десять, сто десять F P S, і в нього відгук десять, дев'ять мілісекунд. Ну, сто десять F P S це дорівнює приблизно дев'яти мілісекундам відгук. дев'ять мілісекунд. Далі. Процесор обробив цю сцену, створив полігональні сітки і так далі, закони фізики, там, і передається інформація на відеокарту. Вже в нас в даний момент час шістдесят дев'ять мілісекунд. Далі це, далі відеокарта, наприклад, в нас може видати вісімдесят F P S. Тож час кадру в неї дванадцять мілісекунд. Тож максимально швидко, як вона може відрендерити один кадр, це дванадцять мілісекунд. То ще додаємо дванадцять мілісекунд, це час таймфрейм відеокарти. І того в нас виходить, що подія, яка відбулася на сервері, тільки через шістдесят дев'ять і дванадцять, сімдесят, тільки через сімдесят одну мілісекунду може почати опрацьов-, ну, опрацюватися відеокартою. Далі відеокарта ству-, записує кадр, це який вона намалювала, фрейм-буфер. Буфер це просто як ніби, цей кадр просто як файл.
І він в цьому фреймбуфері лежить, просто жде свого часу. Тоді схема монітора, в залежності від герцовки, там, якщо герцовка в даному випадку у нас шістдесят герц, то вона кожних шістнадцять мілісекунд звертається до фреймбуфера і копіює з фреймбуфера кадр в фреймбуфер монітора. З фреймбуфера відеокарти він копіюється в фреймбуфер монітора. Тож затримка, щоб оновити цей кадр, після того, як він сформувався в відеокарті, ще треба шістнадцять мілісекунд, щоб оновилася герцовка і він з фреймбуфера відеокарти оновився в фреймбуфер монітора. Далі, в нас де, після того, як кадр вже записаний в фреймбуфері монітора, після того йде час, він відсвітлюється на матриці. І тут вже грає роль час реакції матриці. Тобто в даному випадку в цьому екрані у нас одна мілісекунда. Тобто вже після цих шістнадцяти мілісекунд, що він копіювався, через одну мілісекунду, як він вже є записаний, він відрендериться на матриці. І тільки після цього користувач цей кадр побачить. І відтоді з такими характеристиками і з такими налаштуваннями в нас вийшло, що е, користувач побачить цей кадр через сто дві мілісекунди після того, як ця подія відбулася. Це, це ще я не говорю за час, який користувач, через який він зреагує. Це просто він його побачить, бо він матриця його вималює. Далі ми продемонструємо другий випадок другого гравця, у якого комп'ютер значно потужніший і менший пінг. У нього вісімнадцять мілісекунд пінг. Процесор може видавати двісті сорок еф пі ес, тож відгук процесора чотири мілісекунди. Відеокарта може видавати двісті еф пі ес, наприклад, і від, тоді відгук виходить в неї мінімальний п'ять мілісекунд. двісті сорок герц – це чотири мілісекунди оновлення фреймбуфера. Тобто кожних чотири мілісекунди герцовка звер-, оновляє цей, оновляє фреймбуфер. І чотири мілісекунди час реакції матриці. То цей користувач, який має чотири мілісекунди, він побачить кадр через тридцять п'ять мілісекунд. Тож виходить, що в цього першого гравця ще ця інформація тридцять п'ять мілісекунд навіть не дійде до мережевої карти. Тобто вона ще навіть до процесора не дійде, не почне оброблятися. А другий вже її зможе побачити. Тож вона в одного вже на екрані вивелася, а в цього вона ще навіть не дійшла до мережевої карти.
Тому, якщо взяти такі числа, наприклад, сто мілісекунд, там тридцять п'ять мілісекунд, шістдесят мілісекунд, чи тут одна мілісекунда, чи чотири, по суті, великої ролі не грає. Герцовка грає велику роль, тому що шістдесят герц це шістнадцять мілісекунд, а двісті сорок герц це чотири мілісекунди, наприклад, сто сорок чотири герца це сім мілісекунд, ну там до восьми. То герцовка в оновленій картинці грає з точки зору, щоб побачити першим кар-, саму новішу картинку, більшу роль, ніж час реакції матриці, того що різниця між шістдесят і чотири значно більша, ніж між один і чотири. На те, що користувач побачив цей кадр, наприклад, в даному випадку перший користувач у нас побачив через сто дві мілісекунди, а другий через тридцять п'ять, ще до того часу, як в того взагалі даже по сіті дійшло це оновлення. Їм ще треба клікнути, побачити, клікнути. Далі вони клікають. Наприклад, одну мілісекунду мишки ми вже навіть не вважаємо. Хай буде, типу. Вони клікають кожен. Далі знову інформація передається в процесор. Процесору треба обробити цей клік. І процесор, естественно, з такою ж самою швидкістю його і обробляє. Один чотири мілісекунди, другий дев'ять мілісекунд. Передається на мережеву карту і повертається з таким же пінгом, як кожна є, на сервер цей клік. То, що він клікнув, і він мусить повернутися на сервер. Якщо в першого шістдесят мілісекунд, другого вісімнадцять. І того в результаті в нас виходить, що подія, яка сталася і обновилася на сервері в першого через сто сімдесят одну мілісекунду, а в другого через п'ятдесят сім. Тобто сто двадцять мілісекунд різниці. А якщо врахувати то, що Т Т К в Rainbow Six двісті мілісекунд, це означає, якщо вони абсолютно однаково відреагують, то цей, в якого, е, ну, коротше, більші затримки, він зне-, зможе знести йому там попасти, вспіти вистрілити одну або дві пулі, бо двісті мілісекунд це, це вистріл трьох пуль. Тож він сто мілісекунд втрачає, він одну пулю тільки зм-, встигне вистрілити за цей час. І все. Не більше. Тому це якщо в них однакова реакція. Приблизно так виходить, що він встигне максимум одну пулю вистрілити. Дві-три не встигне, бо кожна пуля це сімдесят мілісекунд. Якщо в Радузі Т Т К в нас виходить двісті чотирнадцять мілісекунд, а він втрачає сто двадцять, значить він одну, сімдесят мілісекунд одну пулю може тільки вистрілити, вспіти. І що хочеш робити, типу, це просто неможливо. І це враховуючи то, що в нього одна мілісекунда буде час реакції матриці. Тобто, що А, суть у тому, що загальна затримка, вона виходить в районі, там, ну, в залежності в кого як, там п'ятдесят, від тридцяти п'яти до ста мілісекунд. Це загальна затримка всього. Всього-всього. Інтернету, мережевої карти, мишки, фреймбуфера, герцовки, матриці. І, і матриця там тільки з цих всіх, наприклад, ста мілісекунд, наприклад, тільки там десять відсотків рішає. Ой, не десять, а там п'ять відсотків рішає тої затримки. Тому, наприклад, що це дуже велика різниця, сто сімдесят одна мілісекунда і п'ятдесят сім мілісекунд. Це прям вирішальна різниця. Тому і так є такий так званий peak advantage, і чим менші затримки у користувача, тим більше шансів в нього не то, що там е, хоча б перемогти, а хоча б бути просто на рівних. Ну, і навіть по того, що якщо звичайно час реакції, отут різниця сто двадцять мілісекунд, якщо час реакції від звичайного до тренованого коливається шістдесят-сімдесят мілісекунд, там в тренованої людини сто п'ятдесят, нетренованої, наприклад, двісті двадцять, то ти ніяк, навіть якщо ти супер тренований, ну ти ніяк не скомпенсуєш свою тренованістю цих сто двадцять мілісекунд, які не вистачає по затримках, і все. двісті мілісекунд. Ну суть у тому, що той вже побачив, почав реагувати, почав стріляти. Там, а в цього даже, ну, даже намьока ще немає. Тобто вона ще це, це оновлення навіть не дійшло до його мережевої карти. От така різниця. Тому я думаю, що це буде для вас цікаво і дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і всього вам доброго, гарного дня.